27 березня на території Київського політехнічного інституту відбулося відкриття Центру консолідації студентів. Подія стала першим кроком у втіленні меморандуму з покращення механізмів взаємодії органів студентського самоврядування вишів Солом'янського району та адміністрації. Захід був проведений за підтримки народного депутата України, голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти та науки, першого проректора Національного авіаційного університету Максима Луцького, ректора Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут Михайла Згуровського та голови Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Івана Сидорова. До відкриття долучилися представники органів студентського самоврядування вищих навчальних закладів району. Організатори зазначили, що ця подія об'єднала студентство Солом'янського району і висловили сподівання, що з часом до цієї організації приєднаються виші інших районів столиці. Існування подібної структури сприятиме інтегрованості освітнього процесу, залученню до нього інвестицій, а також підвищенню рівня конкурентоздатності молоді на ринку праці.
Сьогодні у нас дуже приємна подія. Ми відкрили центр консолідації студентських організацій нашого району. А наш район налічує понад 100 тисяч студентів. Це величезна студентська родина. І ми дуже раді тому, що за ініціативою студентів, спочатку це були студенти НАУ, КПІ, а зараз це вже студенти 9 навчальних закладів, вищих навчальних закладів району. Ми будемо підсилювати один одного кращими, найбільш цікавими ідеями.
До слова, організатори не збираються зупинятися на досягнутому.
Це як перший етап реалізації меморандуму, який ми підписали між університетами. Бачите, вже є приміщення. Як правило, де буде знаходитися, це найбільша проблема, тому що місць завжди не вистачає. Ми вдячні Михайлу Захаровичу за те, що він приютив центр консолідації студентів саме в Київській політехніці. Буде зручно і під'їжджати. Ми тут не конкуренти, а партнери. Тому я сподіваюся, що в недалекому майбутньому ми подивимося, що це приміщення зміниться, воно буде як європейський такий студентський центр, де багато там інформації, люди приходять, вони бачать своє значення і реалізацію, і бачать необхідність цього центру. Це буде яскравим прикладом для всіх інших, що можна робити, якщо є бажання і порозуміння між студентством і адміністрацією. Адже сьогодні, я думаю, що всі вже розуміють, що консолідована позиція між адміністрацією університету і студентством – це Ну, я думаю, 50% успіху спільної роботи.
Честь урочисто розрізати стрічку була надана Максиму Луцькому, Михайлу Згуровському та представникам органів студентського самоврядування Солом'янського району. Незважаючи на те, що Центр консолідації студентів тільки створили, його активісти вже встигли скласти план найближчих подій.
Сьогодні ми бачимо вже конкретний крок реалізації цього меморандуму. Один із кроків – це відкриття центру консолідації студентів, в якому студентський актив університетів Солом'янського району зможе проводити різноманітного плану заходи, як і шахові турніри, обговорювати питання проведення, можливо, міжвузівських змагань з волейболу, футболу та інших видів спорту.
Після урочистої частини всі присутні були запрошені оглянути новостворений центр.